Нова трагедія на Сумщині. Два ірано-російських шахеди вночі влучили у гуртожиток в Глухові. Наразі відомо уже про 10 загиблих, з них одна дитина. За даними ДСНС, ще 13 осіб постраждали, серед них троє дітей. Рятувальники продовжують розбирати завали і шукати людей. Загалом цієї ночі РФ випустила по Україні 87 дронів. Станом на 9 ранку сили ППО знищили 51 безпілотник над Черкаською, Чернігівською, Київською, Полтавською, Житомирською, Сумською, Миколаївською, Запорізькою та Харківською областями. Ще 30 шахедів були локаційно втрачені. Десяток ворожих дронів атакували Запоріжжя. У багатьох районах міста зникло світло і опалення.
Дякую рятувальникам, дякую поліцейським за те, що вже приступили до ліквідації наслідків. Наша мета – якомога швидше відновити живлення котельних та відновити теплопостачання, а також електропостачання в лікарні. Я також хочу подякувати всім комунальникам, які вже приступили до ліквідації наслідків ворожої атаки.
За даними військової адміністрації, станом на ранок у Запоріжжі без світла залишається 17,5 тисяч споживачів. Майже 2 тисячам абонентів постачання електроенергії вдалося відновити. Тепла немає у 677 будинках.
Квартально. Переговорить вполне возможно.
Протягом останнього часу не проходить і дня, щоб російські безпілотники чи ракети не влучили у житлові будинки. Так, вчора вдень росіяни обстріляли Одесу балістикою. Сили ППО збили ракету, однак уламки впали у житловому районі. Загинуло 10 людей, зокрема семеро поліцейських, медик і двоє цивільних. Залишки ракети пошкодили три багатоповерхівки, університет та дві адмінбудівлі. Після прильоту виникла пожежа, горіли кілька десятків автомобілів.
Ввечері в неділю російський шахед влетів у багатоповерхівку в Сумах. 11 людей загинуло, 89 постраждало. Із пошкоджених будинків довелося відселити 400 людей. А зранку в неділю росіяни завдали масованої атаки по всій території України. Вбивство цивільних у тилових містах стає настільки буденною справою, що на це вже не звертають увагу не тільки на Заході, а й самі українці. Якщо влучання російської ракети у будинок у Дніпрі у січні 23-го року місяць не сходило зі шпальт усіх газет, то тепер це пересічна новина.